Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Сьогодні 16 січня, День достатку. І треба надіти один колір, який допоможе притягнути для себе все гарне та гармонійне. Кожного кожного з вас я обіймаю, кожному кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ты самый лучший в мире человек. И не забывайте об этом никогда. І так, 16 січня настав прекрасний день достатку, день процвітання. Що приготував для нас Всесвіт саме сьогодні? Ну, от зараз разом з вами і дізнаємось. І так, я ще раз вітаю, мої дорогі друзі, на моєму каналі Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Ozarayna. 16 січня – це 17-й місячний день, період, наповнений дивовижною енергією, яка приносить радість, світло, тепло, час, коли можна дрібницями навколо нас світиться особливі енергії та надихає нас найдивовижніші дії. Наше головне завдання зараз утримати себе в такому піднесеному стані. Уникаємо негативу, ні в коєму випадку не сумуємо, зберігаємо самі позитивні настрої, і тоді ми відкриємо двері для того, щоб до нас надходили найсвітліші енергії Всесвіту, щоб день склався сприятливо. Давайте зустрінемо його словами. Але перед цим я хочу вам нагадати, що треба поставити лайк, а цю фразу потім записати в коментарях і підтримувати дію цих слів на протязі всього дня. І так, сьогодні я своє ім'я радію і з подякою приймаю дари Всесвіту. А зараз давайте разом це ще раз повторимо, і кожний скаже своє ім'я. Сьогодні я, Наталія, радію і з подякою приймаю дари Всесвіту.
Повторюємо ці слова тричі та записуємо в коментарях і ставимо лайк відео. Та якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і запрошуйте своїх друзів на наш чудовий канал. Промовляючи ці слова, треба, щоб ви відчували віру у кожному слові, наче це кожне слово оживає всередині обов'язково, всередині себе обов'язково тримаємо лад. Не гнівайтесь, не сумуйте. А на протязі всього дня будемо підтримувати оце лагідне, заспокійливе, я б сказала, почуття внутрі у собі. Тоді ми зможемо переконатися, що життя наповнене яскравими фарбами, яскравими прекрасними подіями та знаками Всесвіту. Якщо ранок сьогодні у вас видався не найкращим, не найрадісним, раптом вас охопили якісь сумніви, думки, намагайтесь усвідомлено пробудити у собі світлу енергію і не дозволяйте негативу керувати вашим станом. От зараз ці внутрішні тривоги та негатив можуть позначитись навіть на вашому самопочутті та здоров'ї. Тому обов'язково з добрим настроєм приступайте сьогодні до будь-яких справ. Всесвіт немов сам буде йти з вами рука об руку, допомагаючи нам у всіх починаннях. Але не забувайте, що сьогодні якісь серйозні переговори чи вирішення складних питань краще трошки відкласти. Цей день створений для легкості, для прекрасного спілкування та планування. Проведіть цей день обов'язково в гармонії з собою. Займіться тим, що приносить вам радість і спокій. Якщо ж важливі справи відкласти неможливо, то прислухайтесь до своєї інтуїції. Сьогодні ваш внутрішній голос – це найкращий порадник, який підкаже, як вірно вчинити в тій чи іншій ситуації. Девіз сьогоднішнього дня – що випромінюємо, те й отримуємо. Про що думаємо, таку енергію і отримуємо.
Ми зараз несемо у світ, наприклад, любов, добро, тепло і світло. Тоді енергія Всесвіту почне сприяти поліпшенню фінансової ситуації та буде відкривати нові можливості для достатку. Тож обов'язково сьогодні настрій тільки позитивний. Робіть сьогодні подарунки близьким людям, допоможіть нужденним. Все це буде створювати потік позитивної енергії, яка повернеться до вас у вигляді нових можливостей. Придбайте щось, що давно хотіли для себе, але з якихось причин відкладали. Нехай це буде навіть якась дрібниця. Я не знаю, нові ароматичні палички, смачне частування. Обов'язково себе радуйте. Це приверне до вас фінансові потоки та буде показувати Всесвіту, що ви готові приймати його дари у великому обсязі. Візьміть сьогодні блокнот у руки та приділіть час аналізу своїх доходів та витрат. Запишіть, на що ви хочете витратити гроші, які цілі ставите. Створіть список бажань та визначте кроки для їх досягнень. Всесвіт сьогодні буде допомагати вам побачити чітку картину і знайти шляхи до реалізації особливим якимсь способом цього дня. Особливим символом цього дня є виноград. У давнину його грона асоціювалася з багатством, родючістю, процвітанням. У багатьох культурах виноград вважається символом саме щедрості, а також використовувався виноград і в різних практиках, обрядах, пов'язаних з достатком. Стародавній талісман достатку нагадує вам, що багатство Всесвіту доступні кожному з нас, і кожен має можливість наповнити своє життя радістю, гармонією та процвітанням. Починайте день з добрих слів і жестів по відношенню до близьких. Наприклад, можна приготувати сніданок для всієї родини, або напишіть невеликий комплімент своєму партнеру, зробіть таку маленьку записочку. І ось така проста дія допоможе створити гармонію та наповнить будинок світлою енергією. Якщо у вас накопичились якісь теми для обговорення з партнером чи близьким другом, цей день дуже добре підходить для таких розмов. Головне, вибирайте спокійні, м'які формулювання та уникайте звинувачень. День також добре підходить для нових знайомств. Іноді ми закриваємось від людей, втрачаємо віру в оточуючих, але саме сьогодні важливе відкрити своє серце. Можливо, саме сьогодні ви зустрінете тих, хто стане для вас надійним другом, партнером або підтримкою у вашому житті. Якщо ви давно мріяли дізнатись про свої почуття, зізнатись, то не прогавте сьогоднішній день, тому що він створений для откровень, які можуть бути зустріти взаємністю. Конфлікти в цей день краще уникати повністю. Якщо ви відчуваєте, що ситуація розпалюється, пам'ятайте, ви і тільки ви маєте силу, щоб зупинити будь-яку суперечку. Направте енергію дня на створення, на творчість. А ще сьогодні дуже поможе жовтий, золотий кольори. Сьогодні вони мають особливу силу, вони наповнені вібраціями сонячної енергії, яка дарує нам бадьорість, впевненість, гармонію, оптимізм. Додайте ці відтінки у свій гардероб. Наприклад, надягніть золоту прикрасу або аксесуари в цих кольорах. Знайдіть сьогодні в будинку жовту свічку, запаліть її, прикрасьте будинок якимсь декором, золотом, там, жовтим чимсь, що це доповнить простір енергією тепла та світла. Якщо раптом відчуваєте сьогодні втому, нездужання, попробуйте оточити себе жовтим кольором. Одягніть на себе все жовте, поставте на робочий стіл жовту свічку. Можна також додати до раціону жовті фрукти, такі як банан або цитрусові. Ось такі прості дії допоможуть відновити сили. Це покращить самопочуття та допоможе відчути тепло сонячної енергії та підтримку Всесвіту. Якщо хочете залучити удачу, ви можете використовувати дуже давній ритуал.
Візьміть жовту нитку, оберніть її навколо гудзика на вашому одязі і кілька разів зав'яжіть. На три вузлики. І проговоріть такі слова. Сонячна енергія мене оточує, процвітанням наповнює. Хай буде так. Гудзик може знаходитися навіть знизу на одежі. Головне, щоб це був гудзик, на який можна зав'язати жовту нитку. Цей простий ритуал допоможе налаштуватись на хвилю успіху та відкрити двері до нових можливостей. Місяць зараз вбиваючий, убиваючий, що відкриває перед нами унікальні можливості для очищення та оновлення. Щоб використати цей період максимально ефективно, почніть із простих дій. Перегляньте свої емоції, обов'язково відпустіть старі обіди, розберіть вдома речі, які викликають неприємні спогади, та звільніть простір для нового. Цей процес не тільки позбавить зайвого, але й наповнить ваше життя легкістю, а серце радістю. Якщо ви бачите сьогодні у вісні сіль, то в будь-якій її інтерпретації це знак від Всесвіту, він нагадує про важливість контролю над своїми емоціями. Зберігайте спокій, щоб уникати якихось непотрібних конфліктів, але перед сном не забуваємо промовляти слова. Моє життя наповнене гармонією. Я вдячна за все, що маю. Ну а зараз давайте всі разом посилимо світлі енергії та напишемо в коментарях. День достатку настав, благополуччям все навколо укрив. Отакі чудові слова. І ви можете написати якісь другі позитивні наміри та афірмації, які вам відгукуються. Ну, а я бажаю вам, нехай ваш день буде сповнений легкості, радості, гармонії. Насолоджуйтесь кожною миттю, і тоді Всесвіт допоможе вам і буде допомагати на кожному кроці. Ну, а ми з вами побачимося у наступному випуску. Не забудьте підписуватись на канал, Промовляти та записувати в коментарях необхідні фрази, слова, вислови та отримувати насолоду від кожної миті свого життя. До зустрічі!